Усім привіт і здоровенькі були. Хлопчики і дівчатка, всіх вас рада бачити і чути. І я знала, що в мене більшість підписників нормальні люди, з якими можна переговорити, з яких можна щось попросити. І, звичайно, якийсь процент знаходяться ті, що дивляться. Трошечки такі, як кажуть у нас, невгамовні. <clears throat> Але в основному у мене найкращі підписники, ніж де. Є, можливо, ті, котрі трошечки заздрять. Але Ютубу заздрити нема що, бо цей канал, він у мене такий, знаєте, як хобі. Так лиш би було. Це таке, як той чемодан, що шкода викинути і нести важко. Чомусь отак уже звикла. Ви не думайте, що я тут на Ютубі заробляю мільйони. Того іноді мені там пишуть всяку всячину. Щоб ви собі знали, то я вам приблизно скажу. За 1000 переглядів, за 1000, я з Ютуба беру приблизно $1. Ну, то рахуйте, скільки я на вас заробила. Ну, прямо стала мільйонерша. Звичайно, у кого переглядів багато, у кого мільйонні канали, то ті заробляють, я нічого не маю проти. Це правда. Ну, але у мене це так, ви знаєте, я просто це роблю, тому що хотілося би поділитися з кимось, щось розказати, щось почути, поспілкуватися. Можливо, комусь це щось допомагає в чомусь у житті, в якихось ситуаціях. Можливо, це нікому не допомагає. Але якщо вам це не потрібно, то й не дивіться. Та й не нервуйтеся. Та й все буде добре і у вас, і у нас. Якщо ми будемо відноситися один до одного з повагою. Ми ж українці, правильно, ми не маніяки, як сусіди наші, які вбивають людей тисячами. Ми ж нормальні, ми ж можемо домовитися, правильно. До речі, про маніяків. Марія сьогодні читала там якісь, не читала, а дивилася на тіктоки. До речі, тікток, напевно, будуть закривати, тому що вже прийняли навіть якийсь закон, що він, ну, не несе хороші речі у суспільство. Багато трагедій через це тікток, і тому його не сьогодні, завтра прикриють. Мені не шкода, я не сижу на тікток, я навіть його не маю у себе.
Марія на Тіктокі сидить. Їй подобається, ну, але вона не дивиться якісь гидоти, знаєте. Вона дивиться те, що їй інтересно. Якусь косметику, якесь ще щось таке дівчаче. І нам воно не приносить ніякої шкоди. Але є такі діти, люди, які знаходять звідти щось недобре, негативне. І чи скарги були, чи це просто якісь розслідування вже по тим випадкам, що трапляється, TikTok будуть прикривати. Ви знаєте, колись були маніяки такі живі, які вбивали людей, а тепер отак оці гаджети, оці якісь оці фігні, тіктоки та ще щось. Хай Бог милує. Маша читала про маніяка, каже мені: мам, ти знаєш, тут був один маніяк. Я не знаю, на якому штаті він був. Також було, до речі, це на Тіктоку вона побачила. Чорний маніяк. Щось йому було, вбивав жінок. Як він їх там вбивав? Я кажу, вже потім її перепитала: Маша, як вбивав, що робив? Вона хотіла знайти, вже не могла знайти, тому що Тікток вже пішов та й пішов. Убивав більше 100 жінок, убив, і потім одну вирішив також щось якось, щось чимось вона йому не сподобалася, чорна. Він чорний, вона чорна. І він почав з нею домагатися до неї, я знаю, яким чином. А вона десь брала якісь класи кікбоксинга і дала йому відірватися. І він получив, і після того його пов'язали. Отак, так що ніколи не знаєш, з ким маєш діло. Я знаю, що я маю з вами діло, що ви нормальні всі люди, що якась отака гнида у мене не затримається, тому що я ненавиджу. Ой, гусочка переходить дорогу. Ну от, і що мені з нею робити? Ой, гусак, отко йде по дорозі і все. А йди ти, зібрався ти зранку дорогу перейти. Іде собі так повільно один, чапає. Ой, і таке тут буває. Тут гусей багато, стадами тут пасуться. Дерева вже цвітуть. Дивіться, яка краса, рожеві. Якісь, напевно, чи вишеньки, чи сливочки. Бачите? Ну, в ці дні тепло. Позавчора, вчора, сьогодні. Весна, сьогодні 20.
Так що ми сьогодні гріємося з дітками, нарешті повилазили всі на двір. Бігаємо, копаємо, пересаджуємо якісь квіточки. Я і собі насадила нарцисів ще. У них там за backyard ом є якась лісопосадка, така якась незрозуміла. Хоча вона каже, що то ще рахується їхнє property. Я не знаю, я їм звідти викопала нарцизів, та взяла та й собі викопала. Та й вже маю я 4,5 кущика нарцисів до колекції, так скажем. А все решта буде далі. Бачу, почала квітнути, як вона називається, конвалія кущова. Мені дуже подобається конвалії, така трав'яниста конвалія, ну і ця кущова також гарна. Лише вона, напевно, там, де я її бачила, стара, бо вже такі кущі не дуже привабливі. Вже природа прокидається. Так що таки у нас сьогодні всі по роботах. Сьогодні четвер, завтра п'ятниця. Слухайте, ще один день і все. І далі кінець неділі. Час летить. Можливо, щось у нас і почнеться у basement і. Тому що хлопці обіцяли прийти, як не в кінці неділі, то на початку другої, слідуючої неділі. Вже би щось робили. Сподіваюся, що до літа це все закінчиться. Ось такі нарцисики жовтенькі, гарні. Дикі, як вони там повиростали в тій посадці. І їх там ще багато є. Лиш там я не знаю, де проходить межа сусідська, щоб не залізти до людей на backyard, бо, ну, це неприємності, звичайно, не можна тут таке робити. Тут ніхто ні до кого не лізить і нічого не робить, нічого навіть руками не киває, тому що це є private property. І не прийнято тут ніде ні в кого навіть квіточку зірвати. Стараються люди, навіть якщо тако бачите, тут справа немає пішохідної доріжки, зліва бачу є, хоча не всюди є і зліва. То люди навіть, не знаю, не то що бояться, рахують, що вони не мають права піти по траві людській і ходять по дорогах.
Хоч це не дуже добре для нас, для водіїв, тому що інколи, особливо коли темно, йде отако по краю дороги, і ти не знаєш, обминаючи люки чи що, блін, можеш налетіти на якогось отакого пішохода, ну але нічого не поробиш. По травах тут не ходять. Хоч тут немає парканів, хоч тут немає, знаєте, закритих, оце паркан, це тут кладовище. Чи кладовище. Бачите, парканів тут, ну, не прийнято класти. Хіба десь когось є басейн. Якщо у вас є басейн, то паркан мусить бути, це по закону, це по коду, як кажуть. Басейн має бути закритий від усього. Тому що туди можуть що хоч падати, і звірина, і діти, і хто хочеш, і що хочеш. В тому басейні може зробитися. Біда. Вода – це біда. Особливо для дітей. Ну і тварини. Тут ходять і олені, і лисиці бігають, і різні якісь борсуки, єноти. Вони всі можуть бути в басейні. Тому що якщо басейн, це обов'язково пліт. У нас плоти є також, але тільки на backyard і. Вони ніби відгороджують якусь територію свою. Але щоб порахувати і точно знати, де твої межі, це треба кликати від міста якогось там порядника, не знаю, хто тут такий, щоб він тобі те все зміряв, щоб він тобі зробив план правильний і щоб ти знала, де починається твоє і де закінчується. Тому що, щоб посадити дерево, то треба не менше пів метра від межі. То за те, що треба заплатити для того, щоб тобі дали оцей план, зробили чіткий. Мені здається, що ми купили без чіткого плану. Ну, по-перше, нам і не потрібно його було, тому що є плоти. От від тих плотів ми і відштовхуємося. Це вже ваші, у кого нема плотів. Не знаєш, що де посадити, тому що не знаєш, де межа, то сусіди можуть прискіпатися. Ну і є такі сусіди, які за лишню квіточку, за лишній сантиметр, особливо кажуть, що це китайці, такі дуже прискіпливі до цього всього, за землю особливо, вони дуже дратуються, коли ти заходиш на їхню територію. У нас поки проблем не було з сусідами, ніби сусіди, американці завжди в домі, тому що вони працюють з дому. А індуси, вони не в домі, вони працюють в United, це компанія, куди кликали мене до роботи. До речі, я не можу ніяк з нею зустрітися і поговорити. Я їй щось писала, вона не відповідає, я не розумію чому. Треба зустрітися буде з ними.
І, можливо, ті самі плоти нас якось, знаєте, виручають від сварок, що ми нічого не маємо ділити, у нас нічого нема для розподілу. У нас кожен має своє відділене. Плоти такі сітка, видно, старі, низькі. Колись так відділяли участки property. І так і лишилося, напевно, ще з тих часів. Так що такі у нас справи. Субота, неділя будуть, я б не сказала, що жаркі, а так 14-15 градусів. Це непогано досить для березня місяця. Будемо щось робити коло хати. Має щось посадити, маємо щось скласти. Прийшов до нас уже нарешті той повністю прийшло газебо, 3 коробки величезні, важкі. І прийшов той такий камін, я знаю, камін, то напівкамін, напів місце для вогню, барбекюшниця, де можна м'яско пожарити. Прийшло, тепер це все треба складати. Що таке дрібненьке, то Степан складає саме, не знаю, велике, може будемо кликати когось на допомогу, тому що велике, важке, щоб не забрало довго часу, будемо кликати клаку. У нас колись, якщо є велика робота у селах, дівчата, може ви хтось з сіл, чи у вас таке кажуть, клака. Клака – це багато людей, які прийшли тобі допомогти щось зробити, там, чи стайню побудувати, чи щось таке, що не робиться кожного дня, і що одна родина сама зробити не в змозі. Туди приходять сусіди, рідні, близькі, і всі тобі починають допомагати оце робити. Люди в цей день, хто прийшов на клаку, годуються тут, їм дається їсти, там 3 рази в день чи скільки вони сидять. І оця клака. Скільки днів може продовжуватися ця клака? Оце я не знаю. Можливо, день, можливо, 2, можливо, 3. Але, звичайно, на 3 дня не всі можуть прийти. Більшість приходять на перший день, потім якась кількість людей вже на другий день, хто має час, хто має як, ну і так далі. То в нас так називається така допомога безоплатна клака. Звичайно, якщо комусь з сусідів Знадобиться допомога, і він був у тебе на клаці, то ти йдеш на клаку до нього. Можливо, у ваших місцях, тому що бачу, дивляться люди з різних регіонів. Як у вас називається таке зібрання людей, які приходять допомогти щось зробити біля хати, там, чи на городі, чи де, які приходять зробити це безкоштовно, по добрій волі, для того, щоб допомогти. Можливо, цього зараз і нема, тому що часи міняються. Міняються люди, міняється, все міняється. Тому, можливо, це все минуло. Розповідайте. Ви тепер зрозуміли, що зробити коментар – це дуже легко і просто. І спілкування у нас. Я, напевно, ще не бачила стільки коментарів у себе під відео, як під тим, коли я вас закликала. 120 коментарів. Ну, звичайно, це з моїми відповідями. А іноді буває 20, 10. Ну що ж це, дівчата? Ну вже ви геть. Мені б хотілося поспілкуватися, щось почути від вас, щось, можливо, підказати для мене щось. Я розумію, що я всього не знаю і знати не можу. Все, що знаю, вам розповідаю. Без ніяких ухилянь і без ніяких зажимів. Усе, чим рада. Тому завжди чекаю від вас якоїсь віддачі. Ми не завжди любимо, коли отак блогери, котрі мають свої канали, особливо мій Степан не любить, коли кажуть: підписуйтеся на канал і ставте лайки під цим відео і продовжуйте дивитися далі, або не забудьте продивитися ті відео, що були до цього. Я так ніколи не говорю. Хто давно зі мною, ви замітили, що я так ніколи не говорю. Ну, але інколи, коли, знаєте, на мене находить, що така думка, що пора закривати цей канал, то я собі думаю, я собі даю ще один шанс. Якщо люди не відгукуються, то, можливо, його пора і закривати. Але в такі моменти, коли люди за щось вдячні, люди пишуть, люди відгукуються, пишуть привіт, то собі думаю, а ні, нехай канал іще побуде. Грошей він, звичайно, не просить.
Тому рука у мене не піднімається натиснути на якусь там кнопочку. Так що, отак, мої дорогенькі, спілкуємося, як сказати, поважаємо один одного, бо ми того варті. І не вартує свій настрій якийсь викладати отут, або своє виховання, якого вам, можливо, не вистачає, викладати в Ютубі під чужими відео. Пробуйте краще робити свої відео. І це буде для вас, знаєте, як лікування від вашого становища. І ви побачите, що значить зняти відео і потім отримати погані коментарі, там, чи якісь образливі, чи ще щось. А так, все буде добре. Всім пока, бувайте здорові. А то я вам тут уже натеребила зранку 3 міхи. А я йду до своїх маленьких курочок. Курочки мене чекають. Всім всього найкращого. Bye-bye. Бережіть себе.